Дорогі друзі, в Україні існує кілька механізмів фінансової підтримки літніх людей та осіб з інвалідністю. І хоча в народі всі ці виплати часто називають одним словом «соціальна пенсія», це неправильно, і через це виникає плутанина. Люди плутають допомогу малозабезпеченим сім'ям із соціальною пенсією, а періодичні перерахунки з переоформленням. У цьому відео я поясню ці поняття і розкажу, які суми отримують люди зараз і які будуть отримувати у 2026 році. Чому поняття «соціальна пенсія» у законі більше не використовується? Раніше існувало офіційне поняття «соціальна пенсія» – мінімальна виплата тим, хто не мав достатнього трудового стажу. Після реформи 2004 року цей термін вилучили із законодавства, але виплату не скасували. Вона просто змінила назву. Тепер вона називається Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію. Саме так сьогодні юридично називається те, що люди часто продовжують називати соціальною пенсією. Із 2025 року всі ці виплати робить пенсійний фонд. Яка різниця між соціальною пенсією та допомогою малозабезпеченим сім'ям? Це два різні види виплат, і їх постійно плутають. Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, це довічна виплата для людей, які досягли 65 років, але не накопичили мінімального страхового стажу. Вона залежить лише від доходів самої людини, а не від доходів сім'ї. А допомога малозабезпеченим сім'ям – це зовсім інший вид соціальної підтримки. Її дають сім'ям із низьким сукупним доходом, і вона призначається лише на півроку, і для її продовження потрібно кожні 6 місяців подавати нову заяву та оновлені документи. Тому, коли людина каже: «Мені сказали принести документи знову через півроку», це зазвичай означає, що мова йде не про соціальну пенсію, а саме про статус малозабезпеченої сім'ї. Хто має право на сучасну соціальну пенсію?
Сьогодні право на цю державну соціальну допомогу мають три категорії осіб. Перша – особи від 65 років, які не мають необхідного страхового стажу. У 2025 році мінімальний стаж для виходу на пенсію 32 роки. Ті, хто має менше, не можуть отримати звичайну страхову пенсію за віком. Тому вони отримують державну соціальну допомогу, якщо їхній особистий дохід за попередні місяці не перевищує прожитковий мінімум. Друге. Особи з інвалідністю, які не мають стажу. Виплата призначається на строк інвалідності або довічно, якщо інвалідність встановлена безстроково. І третє – це діти, які втратили годувальника. Розмір допомоги залежить від кількості дітей та становить від 100 до 150% прожиткового мінімуму. На який строк призначається соціальна допомога? І це ключовий момент. Особи 65 років і більше без стажу отримують допомогу довічно. Переоформлювати її кожні 6 місяців не потрібно. Пенсійний фонд самостійно проводить перерахунки у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Для людей з інвалідністю все залежить від строку встановлення інвалідності, а для дітей померлого годувальника виплата надається до 18 років або до 23 років, якщо дитина навчається. Який розмір соціальної допомоги у 2025 році? У цьому році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить 2361 гривню. Ця сума є базовою для розрахунку всіх соціальних допомог у цій категорії. Особа 65+ без стажу отримує 2361 гривню на місяць. Це базовий розмір соціальної допомоги для людей, які досягли пенсійного віку, але не мають достатньо страхового стажу. Особа з інвалідністю без стажу також отримує суму на рівні 2361 гривні, якщо вона належить до першої групи, або відповідний відсоток від прожиткового мінімуму, якщо це друга чи третя група інвалідності.
Діти, які втратили годувальника, отримують так. Одна дитина ті ж 2361 гривню, дві дитини допомога збільшується до 2833 гривень, тобто на 20%. Якщо дітей троє і більше, виплата становить 3541 гривню, що відповідає 150% прожиткового мінімуму. Яким буде розмір соціальної допомоги у 2026 році? У бюджеті на наступний рік закладено підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб до 2595 гривень. Це автоматично означає підвищення всіх соціальних виплат. У 2026 році особа без стажу 65 років і більше отримуватимуть 2595 гривень на місяць. Чому ця сума важлива? Бо саме від прожиткового мінімуму залежать усі без винятку соціальні виплати в цій категорії. Особи з інвалідністю без стажу також отримуватимуть суму, розраховану від нової бази 2595 гривень. Діти, які втратили годувальника, одна дитина 2595 гривень, дві дитини сума збільшиться до 3114 гривень, троє і більше дітей 3892 гривні 50 копійок. У середньому підвищення становитиме приблизно 10%. Чи залежить допомога від доходу членів сім'ї? Це найчастіше запитання, і тут дуже легко заплутатись. Допомога 65+ без стажу не залежить від доходів сім'ї. Пенсійний фонд оцінює лише доходи самої людини, чи працює вона, чи має інші виплати, чи отримує додаткові регулярні доходи і чи не отримує іншу пенсію. Доходи дітей, онуків, чоловіка чи дружини не враховуються. Це кардинальна відмінність від допомоги малозабезпеченим сім'ям, де все навпаки. Там оцінюється дохід усього домогосподарства. Отже, давайте підсумуємо.
Поняття соціальна пенсія у законах майже зникло, але по суті воно існує у вигляді державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Це довічна виплата для людей 65 і більше років без стажу, а також допомога для окремих категорій інвалідів та дітей, що втратили годувальника. У 2025 році базовий розмір становить 2361 гривню, а в наступному році буде становити 2595 гривень. Розмір виплати залежить лише від доходу самої особи, а не від доходів сім'ї. І найголовніше, соціальну допомогу 65+, або як в народі її називають соціальну пенсію, не потрібно поновлювати кожні 6 місяців, на відміну від допомоги малозабезпеченим сім'ям. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!